Наш альбом, а ця буде закінчувати наш альбом. І саме ця пісня, вона є, власне, про оцю внутрішню свободу, тому що коли я писала всі 10-15 пісень, коли ми їх писали, вони йшли дуже послідовно. І саме ця «Прощавай», вона є оцим заключним етюдом прощання з болем, прощання з розчаруванням і просто максимальним поверненням до себе. Дякую. W milczeniu, w ciszy dziś posiedzę, żadnego nie wypowiem słowa, bo jest mi dobrze samej sobą. Na chwilę zgasną wszystkie światła. Uśmiechnę się do słońca, dotknę nieba, spojrzę w oczy Twe. Muzyka robi ze mną to, czego słowami nie opisać mi.
Сидітиму до зміни сонця, твої уста в мені закрили світ, свіча запалена до танця, останній мій тобі кричить: прощавай, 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 прощавай. В покуті сховані секрети, ти жоден з них не розгадав. Для мене ти закрив всі двері, та музика сказала шлях, в лісах таємна вкрита вічна осінь, вітри зривають проржавілий дах, по цих камінцях йдуть ноги босі, не відчуватиму я більше страх. Не відчуватиму я більше страх. Сидітиму до зміни сонця, твої уста в мені закрили світ, свіча запалена до танця, і останній мій тобі кричить: прощавай, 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 прощавай. Прощавай, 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 прощавай. Дякую величезне.
Freedom. Yes. Yeah, let's do it. Freedom. Давайте потанцюємо трошки. Кому хочеться там трошки ножкою туп-туп-туп. Ми все відпустили, ви бачите, ми зробили прощавай. Все, ми відпустили оцей поганий і ми починаємо Freedom. Woo! She raises the storm, she breaks the chain. She fights the storms, she fights the pain. Her voice is loud, her spirit free. Her voice is nothing you can answer. You can answer. Freedom, freedom, freedom. 1, 2, 1, 2, 3, hey! She walks alone but never weak. She walks the storms to find a peace. No cage can hold her, no one contain. Her strangest life, her remain. Freedom call her heart ignites a blazing fire in endless night. She the storm, the calm, the fight, a woman power burning bright. She the storm, the calm, the fight, a woman power burning bright. They try to bind her, she breaks through. The world is her, she making you. With every step she claims her place. Freedom voice, a button cry, she will rise again. Freedom voice, a button cry, she will turn the sky. She will turn the sky. Freedom, freedom, freedom. Thank you. Ми все, ми пішли, дякую.
Це були перші і єдині учасники блоку «Рок-музика». Ще раз оплески гурту «Шелест». І найкращі. Пісня – це ДНК нації. І наступний блок – це етномузика. Це пісні, які беруть свої коріння з глибин української пісні, української землі. Сьогодні ми почуємо автентичне звучання, обробки, сучасні обробки народних пісень та голоси, які поведуть нас до витоків. Під ваші бурхливі оплески етномузика. В цей час хочемо подякувати нашим партнерам та спонсорам. Хочемо подякувати флористичному партнеру фестивалю «Червона рута» в Лондоні Mondial Art and Inspiration. Це мистецтво через квіти з Лондона з любов'ю. Ми створюємо флористику, що дарує емоції, авторські композиції, оформлення подій, квіткове мистецтво з душею. Ми пишаємось можливістю бути частиною легендарного фестивалю та прикрашати атмосферу краси та музики. Оплески Mondial Art and Inspiration. Щиро дякуємо Аліні Луц та Ukrainian Social Club Richmond and Hounslow. Це спільнота, що об'єднує понад тисяч українських родин в південно-західному Лондоні. Наша місія – допомогти українським переселенцям освоїтися у Великій Британії, надати їм інтеграційну підтримку та інформацію, запобігти самотності та ізоляції серед дорослих та дітей, покращити загальний психологічний комфорт. У клубі проходять мистецькі, театральні та танцювальні заняття для дітей, підлітків і дорослих, а також психологічні групи підтримки. Наші творчі проекти – співочий колектив «Дзвінко», дитячий хор «Мрія», танцювальні ансамблі «Стефанія» та «Стефанія Джуніор», а також юнацька театральна студія активно презентують українську культуру на сценах Великої Британії. Ukrainian Social Club Richmond and Hounslow. Ми поруч, щоб підтримати, об'єднати і надихнути. Blossom Beauty вітає на основі науки та турботи про кожного клієнта. Наш підхід – це поєднання сучасних знань, професійних технологій та щирої уваги до кожного клієнта. Ми віримо, що справжня краса починається зсередини, зі здоров'я, гармонії та любові до себе. У нашій студії ви знайдете не просто послуги, а персоналізовані рішення, розроблені з урахуванням ваших потреб. Усе з акцентом на безпечність, ефективність та результат. Також ми готуємо нове покоління б'юті-спеціалістів, впевнених, знаючих і, головне, свідомих. Ми пишаємося тим, що стали частиною пісенного конкурсу «Червона рута» – свята таланту і натхнення. Бажаємо успіхів кожному учаснику і також приготували для вас чудові призи, які ми презентуємо в кінці.
Вітаємо вас! Зараз для вас буде співати хор «Світло».
Hello everyone, today Choir Svitlo is performing for you.
Чекаємо.
Hello everyone, today Choir Svitlo is performing for you.
Перша наша пісня буде називатися «Гей, соколи». Це народна українська пісня вже в сучасній обробці. І вона буде виконуватись під мінус.
Today our first song is named Hey Falcons, and it is a Ukrainian folk song that we are performing in a modern version, and we will sing with an instrumental.
І наступна наша пісня, друга, ну може ще не остання, називається «Ой, лузі червона калина». І я думаю, що всі ви знаєте, і сподіваюся, що будете нам підспівувати.
And the next song we're going to sing is called In the Meadow There's a Red Kalina. We pretty much sure that you know the song, and hopefully you will like our singing.
Починаємо.
Let's start.
Нам треба включити фонограму, будь ласочка.
We need our instrumental, please. Гей, соколи.
Друга, так.
Друга під інструмент у нас.
Да, добре.
Нормально.
Ой, у лузі червона калина.
In the meadow there's a red kalina has been bent down low. For some reason, glorious Ukraine has been worried so. And we'll take that red kalina and we'll raise it up. And we, our glorious Ukraine, shall hey, hey, rise up.